Доброго дня! На календарі неділя, 10 вересня, і редакція Ямпільського інформаційного агентства обговорює головні теми цього тижня.
Минулого тижня ми говорили про те, що росіяни активізували обстріли прикордоння. В один з чергових обстрілів міста Середину-Буда загинув наш земляк, старший слідчий поліції Руслан Фараонов.
Руслан Євгенович загинув при виконанні службових обов'язків. У той час, коли правоохоронці документували обстріл міста, росіяни випустили ще один снаряд.
В понеділок відбулося поховання поліцейського. Лише добрими словами про нього згадують не лише колеги, а й пересічні жителі Ямполя.
В Ямполі попрощались з 32-річним слідчим Русланом Фараоновим, який загинув 2 вересня під час документування обстрілів міста Середину-Буда. Росіяни здійснили повторний обстріл міста саме у той час, коли там працювала слідча група, розповідає заступник начальника Шосткинського районного управління поліції Віктор Рябченко.
Коли вони документували обстріли території міста Середина Буди, які були за день до цього з боку військ Російської Федерації, то відбувся обстріл міста і, на жаль, поряд вибухнув снаряд, отримав поранення, яке несумісне з життям. Там були з ним поряд також два колеги, це начальник відділення поліції номер 1 міста Середина Буда, майор поліції Тітенко Сергій Павлович та його заступник по напрямку також слідства Романовський, які також отримали контузію.
Руслан Фараонов останніми роками проживав в Ямполі. До реформування працював у колишньому райвідділі поліції, розповідає начальник Ямпільського відділу поліцейської діяльності Віталій Єрохов.
З Русланом працюю вже більше як 3 років. Це відданий повністю своїй праці. Він її любив, занурився туди з головою. І кожен наш співробітник нашого відділу може сказати, що це надійний, цілеспрямований і завжди досягає своєї мети працівник поліції був. А як людина, це в будь-який час ви можете звернутися, ніколи він не повернеться ні спиною, ні боком, завжди буде з вами поряд. Так що втратили, я рідко це кажу, але це втратили ми брата.
Поліцейський збереже добру пам'ять в Ямполі, розповідає місцева мешканка Валентина. Його поважали за ввічливість, професіоналізм і небайдужість до проблем людей.
Какой вид красивый он человек, вот такой и светлой душою, и очень хороший человек, очень эрудированный, знающий, безотказный. Не уберегли. Я не знаю, таких людей надо беречь.
У Руслана Фараонова залишилась дружина та двоє маленьких дітей. Попрощатись з правоохоронцем вийшли колеги та багато мешканців Ямполя.
Окрім Середина-Буди, від обстрілів страждала і наша Дружба.
Вранці 4 вересня росіяни гатили з градів по житловому сектору міста.
Внаслідок удару поранення отримала 47-річна жінка. Згоріло дві господарські споруди та багато домоволодінь було пошкодження. Нашій знімальній групі, яка побувала на місці подій, повідомили про загибель і поранення багатьох домашніх тварин. Росіяни з артилерії обстріляли вулиці міста Дружба. Було пошкоджено 7 житлових будинків, місцева мешканка отримала поранення. Обстріл розпочався близько 8 години ранку, розповідає дружбівчанка Марина. Жінка говорить, що вона з дітьми ледь встигла сховатись у ванній кімнаті.
Где-то минут 8, 20, 25, вот так вот было. Ребенок садился, первая уже сидела 8 часов на конференции в колледж, а вторая только садилась на конференцию. Мы вот буквально собирались за 5 минут подключаться. И вот начался первый, ну оно то не первое, но с утра уже бахало, грюкало. И вот начались взрывы, стекла начали лететь над этим. Мы начали бежать в ванну, прятаться. Ой, двери все настежь, люк тоже поднимался. Ну, очень, очень страшно. Так что дети очень сильно перепугались. На соседней улице женщина раненая в тяжелом состоянии, повезли в больницу.
Мешканка міста Тамара прийшла перевірити будинок знайомих, що виїхали за кордон, і побачила, що їх домоволодіння повністю зруйноване.
Ну, стекла все поразбиватые, дом нарушен, він, наверное, не подлежит же ж уже жилью. Там внутри все, и потолок, все стеклянное, все-все полетело. Мешок он собрала стекла, все разрушено.
Все разбито, мебель, все разрушено.
Від обстрілу зайнявся один житловий будинок та господарські споруди, що були розташовані поруч, розповідає дружбівчанин Віктор.
Были в доме, затарахтело все, загрохотало. Сами спрятались. Потом начали потихоньку выходить, смотрим, хата одна горит. Я побежал на пожар. Начал вещи помогать тягать. О. Когда там это самое, сестра звонит, у нее тоже побило окна, осколки везде сквозь хату прошили, собаку ранило. Вот все. Такого не успели даже испугаться, можно сказать. Это происходило всего лишь за, ну, 5-10 минут, не более.
Окрім нашої знімальної групи, очевидцем цієї жахливої події стала і наша кореспондентка Альона, яка безпосередньо проживає у місті Дружба.
Це був ранок понеділка, я прокинулась від вибухів, впала на підлогу і думала про своїх близьких. Це важко згадувати.
Від цих вибухів вже минуло 6 днів. Розкажи, як відреагували мешканці міста.
Дружбяни потихеньку шукають собі домівку поза межами громади.
Дійсно, цей тиждень показав, що війна зовсім близько і до громад колишнього Ямпільського району. Таким видався перший повний тиждень вересня.
А ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій і інформувати вас на всіх майданчиках Ямпільського інформаційного агентства.
Підпишіться на наші сторінки в соціальних мережах, ми розкажемо вам більше.